Отже, друзі, всім привіт! Це компанія AutoFocus. У нас ось таке цікаве дуже надходження. Це Ford Mustang 2014 року, оснащений 2,3 бензиновим двигуном в парі на автоматичній коробці передач. Автомобіль зі Сполучених Штатів з мінімальним пошкодженням. Все зроблено було на оригінальних якісних запчастинах, повністю в тюнінгу. На даний момент в нього бодікіт Shelby GT500 повністю зроблений. Крутезний бомбезний вихлоп. На американському Stage 2 на трьох картах. На автомобілі на самій лайтовій карті 380 кінських сил, тому що була зроблена капіталка двигуна з заміною всіх можливих і потрібних запчастей на ковані. Також додатково власником було встановлено інтеркулер, шатуни, все повністю все зроблено, фільтра, масла, все поміняно, автомобіль без будь-яких зауважень. На ось такому декоративно-карбоновому вставочках, повністю потонований, на класних дисках, камера 360. Автомобіль реально в ідеальнішому стані. Давайте зазирнемо всередину, подивимося, що в нас по самій комплектації. Повний електропакет, блокування дверей, шкіряний перфорований салон з підігрівом, вентиляцією, електропривід, керування сидіння водія та пасажира. Також на автомобілі є датчики світла, противотуманні фари. У всіх фарах встановлені LED-оптика. На автомобілі в нас 133 майже тисячі кілометрів. Також було замінено штатну аудіосистему на Android голову на 10-му Android, 7-дюймова. Має двозонний клімат-контроль, має підігрів передніх сидінь та вентиляцію передніх сидінь, має вибір режиму руху. Ось та штука, яка робить вітер з цією крихіткою. Це комп'ютер, яким можна користуватися для виявлення помилок, якщо такі є, а також в ньому завантажені три карти: 380 кінських сил, 450 плюс і 550 плюс. Загалом цей проект будувався з можливістю виходу за 600 кінських сил. Автоматична коробка передач, підстаканнички, все класно. Головним атрибутом є чорна стеля. Автомобіль дуже в збереженому стані, весь обслужений. Тому, друзі, хочеш виділитися в потоці і не тільки візуально, а й з усіма іншими факторами, запрошуємо на перегляд цієї красуні, тест-драйв. Ми знаходимося місто Київ, територіальної оборони 102, місто Київ, район Жуляни. Дане авто ти можеш придбати як за готівку, скористатися безготівковим кредитом, послугами кредитування або лізингу, або системою Trade-in, обміну свого автомобіля на цей. Чекаємо на тебе.